Виконуємо номер 31 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ти виграєш, якщо навмання взята з коробки куля біла. Яку з коробок вигідніше вибрати для гри, щоб ймовірність виграшу була більшою? Першу, у якій 12 білих кульок і 36 чорних. Другу, у якій 8 білих кульок і 12 жовтих. Третю, у якій порівну білих, чорних та жовтих кульок. І четверту, у якій 7 білих кульок, 4 жовті і 3 чорні. Приступаємо до виконання. Знайдемо ймовірність взяти білу кульку для кожної із коробок. Для першої. Ймовірністю називають відношення кількості випадків, що сприяють появі нашої події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість всіх рівноможливих випадків дорівнює кількості кульок у коробці. У нас 12 білих і 36 чорних. Отже, додаємо 12 і 36. Кількість випадків, що сприяють появі нашої події, дорівнює кількості білих кульок. У нас їх 12. Отже, маємо 12 48 або скорочуємо на 12, це буде 1 четверта. Знайдемо ймовірність витягти білу кульку з другої коробки. У другій коробці у нас всього кульок 8 плюс 12. Це у нас кількість всіх рівноможливих випадків, а кількість випадків, що сприяють появі нашої події витягти білу кульку, дорівнює кількості білих кульок, це 8. Маємо 8 двадцятих, або скоротимо на 4, це буде 2 п'ятих. Знайдемо ймовірність витягти білу кульку із третьої коробки. У третій у нас порівну білих, чорних і жовтих. Отже, ймовірність буде 1 третя. І знайдемо ймовірність витягти білу кульку із четвертої коробки. Кількість всіх рівноможливих випадків дорівнює кількості кульок у коробці. 7 додати 4 додати 3. А кількість випадків, що сприяють появі нашої події, дорівнює кількості білих кульок, їх 7. Отже, маємо 7 чотирнадцятих. 7 і 14 можемо скоротити на 7, маємо 1 друга. А тепер зведемо наші дроби 1 четверта, щоб порівняти, 2 п'ятих, 1 третя і 1 друга до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 60. Додаткові множники 60 ділимо на 4 – 15, 60 ділимо на 5 – 12, 60 ділимо на 3 – 20 і 60 ділимо на 2 – 30. Отже, маємо 15 шістдесятих, 24 шістдесятих, 20 шістдесятих і 30 шістдесятих. Найбільша ймовірність – це 30 шістдесятих. 30 шістдесятих більше, ніж 24 шістдесятих, більше, ніж 20 шістдесятих і більше, ніж 15 шістдесятих. Тому вигідніше вибрати для гри четверту коробку. Записуємо висновок. Вигідніше вибрати для гри четверту коробку. Номер 31 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.